Доброго дня, колеги. Вітаємо вас в Українському медіа-центрі. Сьогодні у нас прес-конференція за участю гравців національної команди Руслана Малиновського та Володимира Бражка.
Питання до Володимира. Ви після матчу сказали таку фразу, що Румунія нічого такого не показала. Вона розлетілася в ЗМІ. Після аналізу матчу саме так само думаєте?
Ну, по-перше, я сказав це на емоціях і неправильно висловився. Я хотів сказати, що не, нічого не показало те, що ми не очікували. Ми все очікували, але я там продовжив фразу, що не хватило нам е, концентрації. Так воно і вийшло, там на півмомент, там на, там на півмомент. І ось так склалася гра три нуль. Я тільки можу привітати Румунію, а, а нам потрібно зациклитися на собі.
Попереду поєдинок зі Словаччиною. Чи можете когось виділити з гравців?
Ну, виділяти когось там не треба, вони командою дуже сильні, ми це розуміємо. Сьогодні, завтра побачимо це, і я дивився трошки матч з Бельгією. Вони знають, що робити на полі як командою, так і індивідуально. Ну, подивимось, нам не треба, не треба їх боятись, нам потрібно слідкувати за собою, ще раз повторюсь, і е, треба вигравати, бо у нас вже шанси, шанси ще є, але вже немає права на помилку.
Volodymyr, um, you're from Zaporizhzhia, it's a city that we're familiar with in the West because of what's happened there.
Власне, як йому відчувається грати зараз під таким тиском, коли війна в Україні, коли потрібно думати постійно не тільки про футбол, а також і про ситуацію в Україні?
How important is it for you to represent your city as well as your country to keep the story of that city in the public domain?
Зараз усім складно, всім українцям, і багато хлопців з прифронтових міст, які зараз у збірній. Я завжди на зв'язку зі своїми батьками, так і з друзями, які там в Запоріжжі. Звичайно, кожен день, там майже кожен день обстріли, але вони тримаються, я за них дуже переживаю. І хочеться як можна більше радувати своєю грою за збірну і всіх українців порадувати, але в матчі з Румунією це не вийшло. І ми зараз, можна сказати, підго... хочемо добре підготуватись на ці два матчі, щоб це виправити і дати сили нашим воїнам, країні, всім українцям, посмішку на обличчі, і будемо робити все від нас можливе.
Так, доброго дня, хлопці. В мене питання щодо соцмереж. Буквально за останні два дні ми побачили, як у дуже-дуже багатьох наших гравців з'явилися дописи у соцмережах, у Інстаграмі, у Твіттері і так далі, де вони і вибачались і так далі. Я вперше в історії таке пам'ятаю, тому таке питання, чи якось це ви колегіально, колегіально вирішували, що варто зробити такі дописи? І друга частина питання, чи взагалі ви якось реагуєте на соцмережі після таких важких поєдинків, чи краще туди не заходити?
Ну, після гри я намагався не брати телефон в руки, бо я знав, що там буде, і не заходив ні в Інстаграм, ні в Телеграм, ні в Ютуб. Неможливо було зайти, бо я знав, що там буде коїться. Але ми заслужили цей хейт, нема нам виправдань, ми були гірші. І десь цей хейт потрібно прийняти, пропустити через себе. В мене таке вперше в житті, що такий глобальний хейт, але я ж кажу, це заслужено і треба пережити і зрозуміти, як, як нам далі грати і де ми знаходимось.
Доброго дня, Єва Віннікова, Трибуна. Я б хотіла запитати, які у вас залишилися враження від атмосфери на стадіоні та підтримки вболівальників, оскільки було помітно дуже багато жовто-блакитних стягів.
Для мене це такий перший матч на великому заповненому стадіоні, де близько сімдесят тисяч вболівальників, і дуже чудова атмосфера була. І зіграти на чемпіонаті Європи, це мені, мені дуже цього хотілося, і я до цього йшов, але, але треба покращувати гру.